Друзі, я вітаю вас сьогодні, і тема мого відео – що таке страхи сучасної людини? Чому ми стали по-іншому відноситися до страхів? Це моє особисте дослідження і дослідження на коментарях ваших, і дослідження з тих листів, які ви мені пишете. Сьогодні давайте поговоримо, чому у нас так змінилося відчуття страху, який ми з вами довго носили в собі. Зразу скажу, що дослідження моє, воно, як завжди, неординарне, і воно якесь завжди, знаєте, ну тому що воно опирається саме на відчуття тих людей, з якими я спілкуюся, з тим колом, де ми з вами разом, наприклад, в групах наших, так? І також у мене є експертна група, також дуже цікавих, потужних людей, які на собі також багато чого перевіряють. Всім привіт! І так, друзі, я хочу вам сьогодні озвучити таку тезу, яка виникла просто як усвідомлення. Безстрашність як новий вимір життя. Саме безстрашність. От уявіть собі життя без страху. Багато про ці страхи говорять, але просто уявіть зовсім без страху своє життя. Не як відсутність, наприклад, там обережності або якась така певна байдужість. Ні, це не про це, а як про внутрішній стан ясності, коли страх більше не керує нами. Я знаю багато таких прикладів і хочу сказати, що люди все менше і менше починають говорити про страхи. Відмітьте це, будь ласка, ви знаєте, що ми працюємо зі страхами давно. Ми їх викорінювали, там, ми їх вичищали, ми їх переписували, змінювали там імпульси. Тобто, правильно, ну, я знаю просто практично, скільки цієї роботи було зроблено, а зараз відмітьте, ми все менше і менше про це говоримо. Це неймовірно, друзі. От дивіться, от в сучасному світі ми щодня стикаємося з такою, ну, невизначеністю, це правда. Тому що кругом новини такі різні розкидають нас, зміни йдуть, є повно нестабільності. І страх дуже легесенько може увійти в будь-яку нішу, він може зачепити, він може тебе налякати або ще щось, так? Адже наш розум, так, наш мозок, вірніше, він налаштований реагувати на загрози. І там, де він служить нам як реакція на реальну загрозу, загрозу нашого життя, то все воно оправдує, це нормально. Але от зараз нейробіологи кажуть, вже досліджено так це, що шишкоподібна залоза, така діляночка нашого мозку, яка якраз таки відповідає за страх, так, вона активується навіть тоді, коли загроза лише уявна. І це доведено вченими, і це було так давно, що вона дійсно так працювала. Навіть коли страх уявний, вона все одно давала реакцію. А якраз ця шишкоподібна залоза або амигдала, вона відповідає за емоційні реакції наші, друзі. Розумієте? І ми можемо з вами жити, наприклад, в сценарії, якого не існує, і продовжувати боятися, і, можливо, відчувати тілом щось, наче вже воно стало реальністю. Але відмітьте собі, що ми ще багато проживаємо того, чого вже дійсно не існує, і боятися продовжуємо того, чого вже просто немає. І, знаєте, ще і хочу вам знов таки дослідження, опираючись на дослідження вчених, психологію, коли досліджують людини саме в стані страху, то відмічають зараз, що ми з вами вже можемо усвідомлювати свої емоційні стани і керувати ними. І коли ми тільки це починаємо робити, то ми маємо більше шансів на відчуття щастя, радості, чогось такого, знаєте, позитивного. Тобто у людей конкретно з'явився доказ того, що ми можемо з вами свідомо керувати емоціями. Раніше, друзі, ми намагалися це робити, а зараз ми з вами свідомо можемо це робити. Це дуже цікаво. Я за собою, знаєте, стала спостерігати, що більшість людей вже дійсно починають керувати і починають володіти оцим таким емоційним інтелектом. Але про це я вам в наступних відео розповім. А сьогодні я все ж таки хочу сказати про страхи. Якщо ви навіть з позиції філософії подивитеся на життя і на те, як ми в цьому житті всі перебуваємо, то ви зрозумієте, що людина, тобто, розкривається по-справжньому не тоді, коли вона втікає від чогось, від світу або від якихось, не знаю, подій, можливо, щось іще. Але вона, коли вступає в діалог, коли йде в співпрацю з цим всім, коли вона починає осмислювати, коли починає усвідомлювати, тоді тільки розкривається та внутрішня глибина. І таке враження, що Кругом створюють нам такі події, щоб ми з вами глибше занурилися просто в глибини свої і стали співпрацювати з життям, і в кінці кінців навчилися любити. Все, що відбувається з нами, жорстоке, жахливе і незрозуміле, підштовхує навчитися любити, любити себе, поважати себе, любити життя, любити природу, любити людей. Людей, не всіх, а тільки людей. І ви знаєте, цікаво також, що коли ми з вами починаємо співпрацювати зі своїми емоціями, відслідковувати свої реакції, підмічати страхи свої, так? У нас тоді починає працювати наша інтуїція, вона вступає в дію. Дуже цікаво, відмітьте, будь ласка, от відмітьте собі, що у вас також це працює. Коли ми перестаємо дозволяти страхам паралізувати нас, то ми починаємо чути оці тонкі сигнали простору, правильно? Інтуїція взагалі це, звичайно, це ніяка не магія, це здатність мозку і серця інтегрувати оцю велику, величезну кількість інформації і часто поза межами логічного мислення. Так? Інтеграція йде просто відчуттів і мислення. І це дійсно дуже корисно зараз, тому що можна прийняти дуже швидке рішення, підсвідомо прийняти рішення швидко і правильно. І ось у новій реальності, де так швидко відбуваються зміни, швидше, ніж ми можемо про них подумати, ми встигаємо навіть десь перебігти, десь щось усвідомити, але все одно нас переганяють події, нас переганяє час часто, так? Ми не встигаємо за тим всім. Але все ж таки саме інтуїтивне чуття стає ключем до всього. До того, що нам зараз з вами дуже-дуже-дуже-дуже потрібно. Потрібно змінити, потрібно прийняти рішення, потрібно ще там багато чого зробити і швидко, а думати нема коли. І тому страх тут є блокуючим, так? І я відчула, друзі, що зараз менше і менше стає відчуття страху, тобто воно ніби стирається, його ніби немає. Скажіть, будь ласка, от ви дивитесь зараз це відео, у вас виникають думки на рахунок того, що так, правда, я перестала менше боятися, мене так не сковує, мене так уже не стопорить, коли треба щось діяти, робити, приймати якісь рішення. Є таке? Друзі, дивіться, Я спочатку за собою спостерігала, коли, наприклад, я ж іду і спіткнулася, і ось майже не впала. І в мене от викликає таке, знаєте, як пробіжить отак якийсь як нерв по тілу, от якось так, да? А всередині спокійно. Тобто, ну не впала і не впала, я пішла далі. Далі у мене так, я стала відрізняти, де в мене реальний страх, наприклад, впекти руку там об гарячу сковорідку. Так? Є реально так. Доторкнулася там трішечки, часто печу руки, <laughs> до речі, в мене ось навіть свіженьке є. Так? Десь там щось достаю, там швидко роблю, так в мене все ж автоматично якось часто відбувається, і там десь торкнуся, і ось уже раз, і я знаю, що це, але це не страх, це як засторога, це як реакція тіла, так, на якийсь больовий ефект, мабуть, так. Але в мене абсолютно немає на цей рахунок ніяких страхів. Ой, що це воно буде, як то воно буде, і що це таке я зробила. Там в мене взагалі таких думок немає. От просто воно йде, ну так і так, нічого. І я просто знаю, що коли ти слухаєш життя своє як партнера твого, як ти співпрацюєш з простором, як з партнером дійсно, ти його чуєш, відчуваєш, ти відчуваєш напрямок, ти обираєш шлях, в тебе немає ніякого страху, коли ти в цій співпраці є. І ще цікаво дуже, хочу відмітити, зараз сняться дуже такі цікаві сни. Сняться такі, знаєте, реальні такі прям, ну, хто, можливо, знає свідомі сни, так? Усвідомлені сни, коли ви, можливо, займаєтесь цими речами, відслідковуєте їх. Я також досліджую ці моменти, інколи попадаю в такі цілі фільми, де я дивлюсь і запам'ятовую все і думаю, як так взагалі може бути, звідки цей сюжет прийшов? Там, де я якісь виконую ролі, там, де я, знаєте, навіть плачу, там, чи кричу, чи що. І я прокидаюся, і від того сну, а в мене всередині глибокий спокій. Перевернулась далі і засинаю. Якщо раніше я би злякалась, думаю, боже мій, звідки це воно взялося, і мене б там десь якась реакція у мене була би, то це було б, то так було все життя. А зараз я спокійна, абсолютно, я знаю, що це сон. Я знаю, що це навіть усвідомлений мною сон. Я можу повернутися туди, в той сон, я можу там подивитися, перемінити події. Я можу багато чого робити свідомо, але я не маю страху. Абсолютно. Я не маю страху навіть перед смертю фізичного тіла. Я не маю того страху. Я якось сприймаю життя як навіть просто процес, який має таким бути, і що іншим він не буде. Так от, друзі, знаєте, Люди також розповідають, що зміна ця відчутна в снах. Можливо, ви також напишете в коментарях, або обов'язково поставте вподобайку, або підпишіться на цей канал, тому що ми тут говоримо про силу людини на землі, про внутрішню природну силу, яка розвивається, розкривається. І ми з вами просто от констатуємо факт, що так воно зараз працює. Я як можу, так от просто передаю вам дійсно відчуття, усвідомлення не тільки мої, а дійсно багатьох людей, з якими я спілкувалась. Так от, люди розповідають, що їм сняться жахливі сни, жахіття просто. Образи, наприклад, минулих страхів, катастроф, втрат. Але тепер вони реагують інакше, не панікою, а спокійним спостереженням. І це явище вивчають у науці. Ви знаєте, так, що воно називається усвідомлені сни. І от дослідження показують, що люди, які розвивають уважність і внутрішню стабільність, знов-таки спостерігають за своїми емоціями, вони здатні зберігати спокій навіть у вісні, коли зустрічають свої тіні. А наші тіні, друзі, у кожного свої, і їх багато, повірте. І це щось нове у нашому сучасному просторі. Це є саме доказ того, що психіка наша вчиться жити без страху, навіть на рівні підсвідомості. Ось така вам ще вишенька на тортику сьогодні. Тобто життя без страху – це не життя без викликів. Звичайно, нас оточують виклики, ризики, нас оточують різні. Мені здається, що всі жахи вилізли зараз і ще й вилазять, тому що ми живемо дійсно в період катастроф. І це правда. Але ми розвиваємо з вами щось інше. Ми вчимося жити в безстрашності. І це наша безстрашність, вона не те, що сміливість, вона не те, що якесь там інше щось. Я просто хочу якось сказати правильно. Тобто, коли життя кидає нам виклики, ми це бачимо не як перешкоду, а як якийсь певний прорив, щось нове. І коли ми керуємо своїми станами, ми відчуваємо цю свою глибоку цінність. Тому що, ух ти, я так раніше отак реагувала, а зараз просто неймовірно. Мене це не чіпляє. Я бачу чітко, де я мій внутрішній простір бережу, я бачу зовнішній світ і так реагую. І якщо щось десь трапляється, то ми приймемо правильне рішення, правильно, коли нас не сковує страх. І коли ми відчуваємо цю свою цінність, Відкривається така якась нова перспектива, от просто нова. Ми починаємо творити майбутнє не зі страху того втрати, яку ти несеш, яку раніше ти, можливо, знала чи знав як втрату, що це було би, наприклад, катастрофою. Але зараз ти відчуваєш це з якоюсь такою можливістю змінитися всередині, якийсь поштовх. До речі, ці усвідомлення, друзі, це не просто так я пишу. Я створила для вас вебінар, дуже такий глибокий, цінний, неймовірно потужний. Цінність сенсу життя в період катастроф. Тому що багато хто з вас мені написали, що ви не бачите сенсу подальшого життя. Отак живу та й живу, кажете ви мені. Отак поспала, походила цей день, якось так робиться робота, в принципі, все там планується, якось робиться. Але самого якогось глибинного відчуття сенсу свого життя на майбутнє я не бачу. І тому я створила для вас вебінар. Будь ласка, прийдіть за посиланнячком під цим відео. Я буду давати ще під наступним відео посиланнячко на вебінар в п'ятницю 10 жовтня о 19:00 за Києвом я проведу для вас вебінар в Zoom. Будь ласка, приходьте, посилання і деталі всі на моєму сайті apogeicenter.com, також я лишаю вам тут під цим відео. Давайте разом пройдемо ще й це дослідження. Цей вебінар виведе вас на глибоке усвідомлення ваших станів, це буде ясність, на що опертися, опора де вона, який сенс, пробудуємо, продивимося, пролаштуємо у відповідності до вищих законів існування. А вони є правильними для нас. Хто їх не порушує, той дуже гарно проходить у майбутнє. Тому, якщо у вас є таке відчуття, що ви втратили опору, що ви втратили землю під ногами, що вам немає за що зачепитися, що ви пережили багато горя, що ви знаходитеся в стані розчарування, суму, ступору, просто прийдіть, просто побудьте з нами в колі споріднених людей, і я проведу вас покроково до усвідомлення ясності і цінності сенсу свого життя саме тут, в цьому періоді, саме зараз. Повірте, це буде неймовірно. Тому, друзі, в завершення свого відео я все ж таки хочу сказати, що ми маємо творити своє майбутнє не із страхів, а зовсім з іншого, з любові до життя. І, можливо, саме в цьому і полягає наша еволюція з вами, наш розвиток з вами. Перейти від існування в страхах до співтворення в свободі. Ось такий перехід я зараз бачу. Якщо моє відео було вам корисним, я, як завжди, дуже рада вашим коментарям і вподобайкам. Будь ласка, не пропускайте таке цінне знання про себе. Відмічайте його собі, ставте собі таку, знаєте, галочку: ух ти, я і це вже усвідомила, я і це вже зробила собі сьогодні, або зараз, або завтра зроблю ще більше. Тому що ми живемо в непростий час, але коли ми разом, то ми справимось чесно, так, щиро, як то кажуть, по-правдивому, чисто. Всього вам доброго, друзі, до наступних відео. До побачення!